Сьогодні ми будемо щільно досліджувати нашу хворобу. Пропоную подивитися прямо туди і побути з нею деякий час. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як емоційно воно реагує на хворобу, на згадку про неї. Подивіться на це. В якому стані перебуває розум? Що він зараз робить? Він уникає, дивується. Можливо, він чітко знає, про що йдеться мова. Закрийте очі. Відчуйте, чи легко вам зараз дихати, або тіло раптово напружилося. Дослідіть цю напругу, подихайте деякий час, розправте плечі. Розкрийте грудну клітку, відчуйте, як це. Посміхніться собі внутрішньо, підтримайте себе. І тепер із цього ресурсу подивіться на свою хворобу. Можливо, ви можете навіть уявити її як якийсь образ, всередині чи ззовні. Станьте свідком, подивіться на нього. Зараз за допомогою глибокого і рівного дихання, легкого, ми можемо почати розглядати її, розчинити. Ви можете створити певний образ або навіть щось безформне. Просто знаючи, що крок за кроком, за допомогою свого розуму і свідомості, ви розчиняєте свою хворобу. Так відбувається заміна негативного на позитивне. Проведіть так деякий час, доки ви не відчуєте, що те відбулося достатньою мірою на цей момент.